Ну, дивись, в першу чергу, чому нам потрібно снідати? Як я вже сказала, нам треба стабілізувати кортизол. Тут хочу сказати, що якщо в нас підвищений кортизол, підвищений кортизол буде завжди тягнути за собою підвищення інсуліну. Це два гормони, два брата-акробата, вони завжди разом. Ось, тому, якщо ми нормально не поснідали, відповідно, ми не стабілізували ні кортизол, ні інсулін. І є навіть дослідження, яке показує, що люди, які пропускають сніданок, як правило, такі люди більше їдять у другу половину дня, і в таких людей ризик ожиріння, ризик метаболічного синдрому і серцево-судинних захворювань, він підвищується в 2 рази, якщо я не помиляюсь в цифрах. І зранку жовчний повний, і ми маємо щось поїсти для того, щоб стимулювати скорочення жовчного, щоб виділилась жовч. Жовчний в нас скорочується на білково-жировий сніданок. Якщо ми взагалі не поснідали або поїли, наприклад, каву з печивом, тобто не дали організму якісного білку, ні якісних жирів, то жовчний не скоротився нормально, не виділилась нормальна жовч. Якщо робити це на постійній основі, це дуже великий ризик того, що жовч буде густішати, падати в осад і з'являються камінці.